О, зайшли ми з дідом до лісу. Ну тут не ліс, а тут трохи у лісі у нас. Он зупинка попереду. Починається у нас восьме березня. Ось такий пляж. Собачки відпочивають. Так, собачки на сонечку гріють. А пташки співають. Що то в лісі? Красота. Да, собаки? Гріємося. Як добре, да? <laughs> Як добре на сонечку. Таке сонечко, он кругом собаки порозлягались. А ми йдемо на зупинку. Щас теж такий день вихідний вважається. Щас підемо десь прогуляємося. Подивимося, що у нас тут відбувається. Яка у нас тут тишина. Тиша. Щас ми виїдемо з цього лісу. Буде щас наший, хто він такий, маршрутка. От і підемо. От така у нас зараз красота. Так що всім доброго такого ранку і всіх зі святом весни і краси. Ось така сонечко у нас. Ліс, далі поля. Така тут зона гарна, зелена завжди. І тут наша райлікарня знаходиться у такій чудовій зоні. Дід уже теж на сонці всівся, наче він збирається тут сидіти до вечора, да?
Автобус буде їхати.
Буде їхати, і ти побачиш його. А може він вже поїхав в ту сторону.
Да. У ту ні.
У ту.
А тут та теж навряд ли.
Там ще там є у нас.
Десь тут під, під лісом посидіть так хорошо.
Так, ну їдемо, да. Під, слі... під лісом посидимо, хорошо, дід каже.
Хтось пакета забув.
Ну, ні, то хтось поставив, <laughs> не забувся.
Чи викинув на остановку.
Да. Так що ми їдемо. Далі поїхали, да, дід?
Не тільки ми ось. Да.
Поїхали далі?
Да, в город, містечко.
Да. Да, в центр, до центру нашого містечка, да? Ну все, поїхали ми.
Ось ще дівчата.
О, центр наш. Стільки цих квітів, квітів сьогодні. Ох, і квітів, Боже, яких тільки хочеш.
Ну, розочки туди.
Які.
Ось тут.
А, це прямо з корінцем уже квіти так.
Ну да, але
А, Красиві. І рози, і хризантеми.
Купи собі квіточку.
Не можна так.
Яку я собі ку- Я не знаю, як її вибрати.
Яку хо- яка нравиться. А я
Як її вибрати?
ходи та йди вибирай.
Да. Ходю та й дивлюся.
Ось сюди які каласики.
Оті, оті дві по сто, це сто сорок, а ці сто шістдесят.
Да.
сто сорок, сто шістдесят.
сто сорок, сто шістдесят, а то дві остались по сто.
Ага. Ага.
А ось ті люди які.
Поняв? Та то ж садить.
Оті всі по сто.
То садить надо їх.
Гарні такі. Ну і що то? З вигодою.
Ці ось вісімдесят, ці
Садить.
То ж з вигодою не викинеш, а буде рости ще.
сто.
Ще дивіться, стільки там у Нікона, гляньте. Гляньте.
Значить,
Ну, да, бачиш?
Бачите?
І літом буде те, чи коли там воно росте.
сто сорок,
Та воно ж не буде ціле літо, воно весною поцвіте, але ж потім буде.
Ні, не буде, ну чи
Да.
Ти мені той от
весною, чи коли.
підвезли, сказали ціни так.
приніс, я їх посадила, воно засохло та й немає.
Треба бігом їх у холодок. Не, не, не в
Не на
А, а так
якому разі не на
сонце.
таке сонце, звісно.
сонці. Під деревом десь. Я, я тикаю, в мене кізіл стоїть, я під, під кізілом їх.
Які красиві вони, бачиш?
Ото ті по двісті п'ятдесят.
А хризантемки які, боже.
двісті п'ятдесят теж.
Тоже двісті п'ятдесят.
Це низенькі такі, бачиш, якісь вони.
Да, не знаю.
Ага.
Не ростуть.
А що то з кактусами ото?
А то я причепила
Цвітуть.
А, <laughs> то для краси.
їм фокус. То воно с-
А.
І тут ось все вазони.
така.
А, а я думав, цвіте.
На срезі носиться.
То воно, із- воно цвіточок, тільки що
Ага.
Це на
засушений.
А, поняв.
срезі, а це все у вазонах вони ж всі.
Дівочки, давайте йду сюди. Кажіть, що не так.
Та хай вони.
А я їх хочу всі. Вони будуть мої всі. Правильно? Я їх зараз усі заберу. О, які тюльпани. Які клумби, га? Клумби, клумби красивенні.
Щоб не попеклося воно на сонці. Не знаю.
А.
Да. Ну, постаралися люди.
Питайте,
Та да.
що вас цікавить?
Дайте хоч роздивитися все.
<laughs> Да.
Бо очі розбігають.
Да.
Вибирайте фіалочки.
Воно,
І фіалки. О, та воно.
диви, прямо горить воно. То, бачиш, які?
Ну, то сезонне, то поцвіло сезон, а це
Ну да, треба
Да.
постійно, цілий год.
роздивитися, щоб не спішити близько.
Це прямо клумба така.
Тут товар купив.
Гіацинти.
А в тебе наче трошки менші, да, як?
Ні, то вони ж вирощені ти.
А, ну да.
А на дворі вони такі не будуть.
Тюльпанчики тут
Які тюльпанчики. Глянь, які білі воно.
Ага.
Щас я там.
Вже пшеницею продав.
Свято краси і весни.
А такі по чому це? Отакі по чому?
А то, а то білі крокуси чи що то воно? Це, це крокуси
Ну да.
Щас заїдемо, тоді поздравимо.
білі, такі наче, наче підсніжники, да?
Хорошо?
Там і
Такі
Кажу, щас
синенькі є.
здорові.
заїдемо.
Ну да.
Добре.
Красиво. Сьогодні красиво, нарядно в нас. Тільки людей щось мало. Ми ще зберуться. Так, пройдемося ще, ще в одне місто.
Та, погуляю.
Побачимо, що там. Да, дідові понравилося байдики бить.
Не дуже. Я вас. Ноги болять лучше вдома.
Чого все воно в тебе болять? Ну, надо ж таке.
Ага, два дні товкся.
Так, дід. Покажу. Оцю ще красоту. Ось які.
Це все можна зробити під заказ із тих, із тих конфет і всього, які ви любите.
Да. Букети. От букети їстівні прямо. Ось такий тортик. Все роблять під заказ. От така красота. Так. Оце було.
Стороні дуже смачні.
От теж я їх показувала, ці десерти. А тут тепер ще яка ось красота є. Десерти. Пиріжок. О, оце ось тортиками красиво.
Я її їм далі, бо вона сипеться. Ой.
А ви їх десь виставляєте чи ні? Все?
Ну, у мене є сторіночка в інстаграмі.
Да, коло красоти така смакота ще є. О, як це смачно виглядає. Яка це смакота. А?
Нас американо.
Ось бджіл стільки, ось бджілка, бджілка. Ось вона. І ще їх так багато. Ого. Оце квіти, як же їх люблять ці бджоли, Боже, тут як у вулику.
То не хватає тридцять гривень.
Оце квітка.
Буде?
Це, це,
Там десь я бачив
Купіть на подарок.
це витвір мистецтва.
під трасою отам ми їхали, я бачив, теж плетуть і під двором продають.
Да, ну, надо.
Разні, да, везде, да.
Люди вміють, та й
Оце гарненький кошелочок. На гриби кошелок.
так, куди хочеш.
І в А Т Б ходять жінки, купляють мене,
Да, ось
Да.
моднічають.
прикольно.
І на пляжі, куди хочеш.
Ще в моду, як увійде таке, то всі тоді ходять із такими.
Ось, а ось ось бач, в одній сумочки, пожалуйста.
Може, внучка є, то купіть.
Нема.
Нема внучки, не зробили вам ще внучку.
Внук, внук.
А, хлопчик, хлопчик.
Да, може.
М, м.
Та вже він, звісно, здоровий.
А якої тільки хочеш.
Мені молока предлагали, коли я тільки горілку п'ю.
А по чому в нас молоко взагалі?
По п'ятдесят.
По п'ятдесят літра?
Ні, півторачка.
Півтора.
Півторачка п'ятдесят, да.
Да, да.
Да.
А ви откуда?
Полянчик.
Полянський.
Да.
Ай, та й не знаю, по чому.
Літру беріть за тридцять гривень, вранішнє молоко.
України.
Так, не заступай сонця, дід.
Съедобно? Це ж, да.
Оце да.
Ти хочеш все попробувати.
А як? Я ж...
Це, це пастила, це съедобне, це особливо тим, кому не можна цукру, всім полезно, тому що це натуральний продукт.
А? А,
Но без цукру, без фарбників, без консервантів.
я понял.
Це можна всім, діткам шести місяців, у кого цукру не можна, хто на дієті.
Пастило.
Ну, це всі.
Ну, то, що ти хотіла попробувати зробити, ти сказала.
Да, да, да.
І фрукти.
Пастила, фрукти і ягоди.
Такі іграшки.
Гарні, да, да.
Все, це українка.
Красиво.
Дуже.
Зайчик, котик, ведмедик.
Ото скажеш її, бач, які красиві вона.
А, а зайчиків дівчаток вже розібрали. Сьогодні зранку вже
Ну, да.
Ох, зайчики, дівчатка.
дві останні продала.
Ну,
Так.
Змійка потіє на сонечку.
красива яка, да?
Ну, це ж е, символ
Е,
Да.
цього року.
да.
Да. На каркасі проволочному можна зігнути, як собі хочеться.
Змійка. А, ну да. А.
Ну, бачиш, екскурсія яка.
Очі.
А що медв...
Оце сьогодні святковий базар.
медведики сидять, бачиш?
Шампанське із букетом. От люди почали придумувати, создавати красоту.
Ну правильно, а що? Ну,
Воно яка кукла. Та ну. О,
конфет.
о, мені ота куколка нравиться.
А скільки ж вона стоїть?
Та ну багато.
Так, інтересно хоч питати.
Ціни тут великі, звісно. Такі конфети, конфети, глянь.
Та конфети вони.
Ну, кукла це вообще.
Ти що думаєш, що тут поверх кош, кошовка? Зверху тільки бачиш.
Та яка різниця, то його ж треба зробити, щоб, щоб воно ж виглядало красиво.
Ну да.
Ось Р-
А туди Барбі вставили, то,
Рафаело, да.
то й цей кошовочка красива.
Да.
Ну, садили.
Посадили, да.
Ох, блядь.
І ці квіти змило.
А часничок, думаю, е,
Пахучі.
Беріть.
якось заморозити його і той, бо осталось пропаде.
Будуть стоять. Отак як є, так і буде стоять.
Там десь вичитала вечором коротенькі, тоді дорогі.
О, так. О, яка гортензія вже тут гарна в них розцвіла. Це ж надо так. Ну, бджоли й тут знайшли. Ці гіацинти. Що тут, що тут написано? сто гривень один, да?
Да.
Ой, Боже, такі дорогі нарциси, ну, по сімдесят п'ять. А бджоли мед беруть безплатно. Це примули ото. Як там написано. А гіацинт, чи то гіацинти? Так, а рози в них цвітуть так гарно. Ну, я купила, в мене вони вже тепер так гарно не цвітуть. Вони їх чимось підливають, мабуть. Яка одна квітка вже. А що ж це таке? тисяча п'ятсот гривнів. А що ж це воно таке написано? Та я не можу прочитати. Не знаю. Ну, розочок, такі букети красиві. Ну, да, да, да. Це ж десь вирощували так гортензію, що вона так гарно розцвіла, да? А й ось яка красива розова. Ну як вони в них гарно цвітуть. У мене воно так не цвіте. От вам магазинчик такий. Магазинчик такий. Хе. Пчоли, пчоли, пчоли мед носять уже повним ходом, мед пішов у хід. Ох і бджоли. І тут знайшли.